Так, нагадую, що нам перед канікулами було завдання посадити з вами, посіяти насіннячко будь-яких овочевих культур. І ось я вам показую, як це зробила я. Ось огірочки, кабачок, ось кабачок, гарбуз, кріп, морква. Зараз я продемонструю, як це роблю. Можна взяти будь-яку капронову кришечку, а можна взяти, ось у мене така є ємність, яку я просто кладу серветочку. Потім, коли воно проросте, я висаджу у ґрунт. Можна, якщо у вас немає, наприклад, ділянки під віконечком, то можна у великий горщик, наприклад, висадити шпинат, який буде у вас на підвіконні рости. Буде ваш огородик на підвіконні. Городик. Так, наливаю трішки водички і сиплю сюди листя салату. Насіннячко буде листів салату. Насіннячко листів салату і кавунчик хочу, щоб проріс. Знову таки ставлю, підливаю водички. Можна навіть не переживати, коли уся серветочка буде вологою. Ми нею потім, ой, трішки розсипала, ми нею потім закутаємо, і він проросте. І не забувайте підливати щоранку водичку, щоб насіннячко завжди було вологе. І ось таким чином закриваю. І потім паростки самі виштовхнуться. Можна буде їх розкрити. Ось так. Ще трішки капну. І потім, коли проросте, висаджу у ґрунт. Ось таким чином.